Всім привіт! Прийшла осінь, стало холодно, люди починають утеплятися. Переглядають речі в шафах і. Оп! Є у нас отака річ. Складність всього того, що куртка клеєна, бачите, всі шви заклеєні і розшиті. Тобто розпорювати для ремонту не можна. Можна тільки придумати якусь накладку зверху. Прошиємо, я вам покажу. Так, наша Колумбія. Бачите, от такі гарні нашивочки дівчата поробили. Не порушивши цілісності клеєвих покриттів бокових швів. О. Все, наша куртка готова до зими. Перевірте свої речі, поки ще не стало холодно.